Тю-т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 ю. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Мене звати Лаврентій Іванович. От. Мені вже дев'яносто шестой год.
Лаврентій Єрьомін – найстарший житель Пархимова.
Нема нікого вже. Повмирали всі. Це я один трухляч остався. Дві курки є, у мене петух. Заспіває, на душе легше, бо сам чотири стінки.
Чоловік родом з села Бардовка, що в Росії.
Отец мой, фронтовик Иван Николаевич, погиб в Ленинградском фронте. А мать работала в госпитале, вот, медсестрой.
Пізніше його матір познайомилася в госпіталі з пораненим військовим, який родом з села Пархимів. Тоді вона й вирішила переїхати до нього. Це був тисяча дев'ятсот сорок третій рік.
Пароходом ехали. Тогда не было, тогда ни машин, ничего не было. Приехал и работал воловником. А что такое воловник? Пастух маленьких этих бычков. Во время войны еще летали тут немецкие самолеты по Пархимову. Раненые, убитые были.
Пізніше чоловік був помічником тракториста, працював на газових шахтах у різних містах Радянського Союзу.
А метан он сильный, так як даст, так по несколько тонн выкидало этот угля.
Після десяти років роботи шахтарем він одружився, а у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Лаврентія Єрьоміна призвали до армії.
Ну что, Лаврентий, он повестка и едет в Антрацит Боково, в район, военкомат. Прожил я с ней, считай, с армией, э, шесть год. И она мне, как говорится, не дождалась.
Після чотирьох років служби чоловіка демобілізували. Тоді він познайомився зі своєю другою дружиною Ольгою, з якою прожив шістдесят п'ять років.
Старуха заболела, два с половиной года ухаживала. Как за малым детям и покормишь, и, по, и по, по, за все наведешь порядок. И, и вот так. И, и потом она уже, последняя старша дочка каже, уже матки нема.
Вже, каже, ушла.
У Лаврентія Єрьоміна троє дітей, чотири внуки та чотири правнуки. Ділиться секрет його довголіття в праці.
Я люблю землю матушку.
Нині чоловік мріє лише про одне – завершення війни.
Совісті нема. Це жалко, що бідних і людей покалечили, і дітей жалко. И детей жалко, жалко. Меня другой раз аж слезы на- наворачиваются.
Катерина Сірук, Анатолій Сологуб, Суспільне новини, Чернігів.